Чому в Радянському Союзі замість туалетного паперу всі використовували газету «Правда»? Це звучить як жарт, але це історичний факт. До тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вся країна використовувала газети. Найпопулярнішою була газета «Правда». Кажуть, її навіть спеціально розминали перед використанням. Але коли перші рулони з'явилися в магазинах, сталася катастрофа. Люди відмовилися їх купувати. Радянська людина не розуміла, навіщо витрачати гроші на те, що газета робить безкоштовно. Владі навіть довелося запускати рекламу перед сеансами в кінотеатрах, щоб пояснити, як цим користуватися. Але щойно народ розпробував комфорт, папір миттєво став дефіцитом. Його діставали по блату. Щасливчики, яким вдалося купити декілька пачок, йшли вулицею з справжнім намистом із десяти рулонів на мотузці. Те, що сьогодні для нас є базовою гігієною, в ес ер ес ер було символом успіху та розкоші. Підпишись тут, розкриваємо справжню історію.